То я взагалі такий. Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо він на пальці. За місяць до початку я повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так з'явився, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалася війна. Я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, і Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідають, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розповнев. Машину людей і так далі, але всі слава Богу, вижили. Про це, ця інформація розлетілась по всьому світу, є там офіційним свідком російська України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні, я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотично до політики, і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось спіарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в аккаунті. І дуже. Же прошу розпосюди це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проектів не буде до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика. і так далі. Якщо відкритий самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було, б, і все. Я ще був поранений, ще на морфіні так далі. Ще нічого не понімав. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій, можуть щось змінити. Їм на пам'ятник при житті. Браті при житті ставить пам'ятник золота. Просто це ну. Люди герої просто будуть. Я мене немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втручатися. Мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, а давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я об'їздив багато і там європарламент, і штаб-квартира НАТО і кучу амбасадор по всьому світу. І, де я тільки не співав, і щось і, я тільки не свідчив про російського регіону кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили до допомогу І так далі, але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може ви їх бачили, зупиніть свою пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх ну вистачає проблем в Україні. Розслабтесь, я в політику не йду. Все, зрозуміло, релакс, от куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди направте, не на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять. Все друзі, слава всім українцям, які досі тримаються.